Вивчення математики в Rudenko CENTER – це чудова інвестиція в майбутнє дитини, яка завжди окупиться.
Мені дуже хочеться, щоб кожна дитина в Україні мала доступ до якісної математичної освіти. І Rudenko CENTER робить все, що може. І всі ми працюємо на якісну математичну освіту в Україні. Правда, в галузі додаткової освіти.
Мені дуже тут подобається займатися, тому що я можу спілкуватися зі своїми друзями, однолітками. І ще мені дуже подобається наш викладач, він все дуже зрозуміло пояснює.
Педагоги Rudenko CENTER впевнені, математика є простою і доступною у вивченні. І не лише готують дітей до З Н О, Н М Т, а й відкривають їм захоплюючий світ математики.
Навчаємо дітей математиці шкільній, так, з авторської методики Олександра Руденка, в основі якої лежать soft skills.
Soft skills – це мовлення, мислення, комунікація, лідерські якості, тобто все, що робить людину людиною, розвиненою особистістю. В математиці є величезна кількість інструментів для того, щоб це напрацьовувати.
Для того, щоб стати нашим слухачем, треба просто залишити заявку на сайті Руденко Центру онлайн або звернутися до нас телефоном.